Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Наш прогноз погоди на вихідні та понеділок з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня. На жаль, у ці дні синоптична ситуація мало зміниться. Активізація циклонічної діяльності та проходження атмосферних фронтів зумовить і надалі нам дощову та прохолодну погоду. Тож не забуваємо про парасольки. У суботу очікуємо помірний, вдень місцями значний дощ. У неділю та понеділок вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Щодо температури повітря, ночі залишатимуться прохолодними від трьох до дев'яти градусів протягом усіх, всіх трьох днів. Вдень у суботу в межах дев'яти-чотирнадцяти градусів. У неділю та понеділок невелике підвищення денної температури повітря до тринадцяти-вісімнадцяти градусів. Наступний тиждень ще не принесе нам очікуваного тепла та стабільної погоди. Тож нехай дощові дні не псують ваш настрій. Дякуємо, що дивитесь нас, та до нових зустрічей!